Ну, те, що поляки почали боятися про те, що в них не буде вистачати української сили, то це головна біль поляків. Тут, чесно кажучи, я думаю, що це питання більш надумане і не мало реалістичне. Де, чесно кажучи, воно мене особливо там не тривожить. З однієї сторони, я безмежно вдячний полякам за їхню підтримку, таку багатогранну і політичну, і військову, і дипломатичну, але з другої сторони, я не завжди розумію недії польського уряду, і тим більше польського народу, з цими блокуваннями цих кордонів, цими чергами, вантажівки, зернові коридори і багато чого іншого. Чесно кажучи, вже і говорити не хочу. Знаєте, це та ложка дьогтю, яка бочку меду спортила в дійсності. І воно таке дежавю осадок у всіх українців залишило, зокрема у мене є цей осадок. Це не то, що я там, знаєте, з одної сторони я безмежно вдячний полякам, а з другої сторони ця ложка дьогтю все рівно є. І за чого оці їхні переживання, що ці зміни до закону про мобілізацію приведуть до того, що у них не буде вистачати українців як робочої сили, тому що не секрет те, що багато поляків працюють не на території Польщі, зокрема в Німеччині, тому що там більше платять, а їх, цих поляків, які в Німеччині замінили, зрозуміло, українці, а тепер, якщо українці поїдуть, то хто буде заміняти? А як ми знаємо, що, не дивлячись на загальну політику Євросоюзу, поляки ну, не пускають до себе арабів і мусульманів, тобто вони не взяли цю квоту на себе, оцих біженців, то, чесно кажучи, я думаю, що там нічого такого не буде по тій причині, що по закону про мобілізацію ми знаємо про те, що українці мають там стати на обліки, там багато інших змін, і в зв'язку з чим багато українських чоловіків мали повернутися в Україну по цьому закону мобілізацію. Ну, поки що я такої тенденції якби не особливо спостерігаю. Я думаю, що не так багато чоловіків з Польщі повернуться в Україну по закону про мобілізацію, а ті наслідки, які там будуть, консульські послуги, не послуги, продовження віз, не продовження віз, знаєте, це все вилами по воді ще писано, і це ще, знаєте, як кажуть, поживемо, побачимо, що там буде. Тому що ми знаємо, що закон сьогодні один, завтра до нього є доповнення, післязавтра його відмінили. І тут, я думаю, що український уряд буде орієнтуватися по ситуації, тому що мобілізація з-під палки, ну, м'яко кажучи, не зовсім хороша мобілізація. Хоча я розумію, що батьківщину потрібно захищати, і закон про мобілізацію архіважливий, і все це треба робити. Але дуже хотілося б, щоб було більше якихось мотиваційних факторів, які б, ну, заохочували, а не заставляли наших молодих чоловіків йти на фронт воювати. Так що я думаю, що ті, хто в Польщі, ну, невелика кількість їх повернеться, і там не оголять вони той <laughs> ринок праці в Польщі. Запрошую підписуватись на мій YouTube канал, і, звичайно, буде приємно, щоб ви поставите свої вподобайки. Ну і якщо порахуєте потрібно, пишіть коментарі, будемо спілкуватися, будемо слухати думку один одного. Дякую.